Існує безліч страв, які готують у духовці. Від простих запечених яблук і до складних кондитерських витворів. Після кожного такого приготування, крім інших справ, господині доведеться ще й відмити деко для духовки. Хоч воно і зроблене так, щоб легко очищуватися, мити все одно доведеться. А куди подінешся? Від сьогодні ніяких брудних дек. Все буде чисто і акуратно. Нам знадобиться фольга. Вкриваємо нею поверхню деко. А тепер викладаємо на неї страву для запікання. Весь бруд залишиться на фользі, її ми просто знімаємо і залишається чисте деко. Та-дам! Страва готова, а мити нічого не треба. Мене це влаштовує. До речі, шматком зім'ятої фольги легко можна відчистити дуже забруднені поверхні. Кмітливість спрощує життя. Менше роботи на кухні – це просто.